Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні поговоримо про таке питаннячко, кого з чоловіків конкретно треба вибирати для того, щоб побудувати ці от такі гармонійні стосунки. Да? З ким конкретно може дійсно щось вийти у вас, да? Як це виявити на першому етапі, коли він ще там залицяється до вас, да? Або декілька якихось залицяльників звертають на вас увагу, якось там <laughs> розмовляють, там десь, е, наче десь з'являються на якійсь зупинці, або чомусь заходять там до вас на роботу, там, на навчання ваше, або там чомусь у вашому під'їзді ви стикаєтесь з ним, да, постійно. Так? І як оце от зрозуміти ще от на цих початкових етапах і не пропустити його? Ну, і так, на перше, що треба звернути увагу, на те, що десь чи він проговорюється, чи ви вже десь здогадуєтесь, що ви дійсно його зовнішній типаж. Можна подивитися, я там поскидаю відео, як це там з'ясувати, може його друзі якось проговорюються, якщо у вас є якісь спільні друзі. Ой, ти не звертаєш уваги на Васю, як ти можеш, фу, яка ти нехороша, фу, фу, фу. Так, з образою, так, так <laughs> часто, да? А, можна на такі, може, його залицяння, на його такі, знаєш, оговорочки по Фрейду, да, от він може прямо казати, Боже, яка ви там гарна, да, от, <laughs> як він вас хоче, так? Але а, все одно це не повинно бути як, як, ну, примусом, чи як сказати, да, от, він вас, е, е, ну, не каже, щоб це от було швидко, да, не, не давить на вас, так? Це обов'язково. Друге, це стабільний інтерес до вас. Це не те, що ви там зустріли раз у півроку якогось свого залицяльника, і він там <clears throat> якийсь виявив до вас інтерес, і так от, <laughs> і так все добре і, і чудово. Ні, це якраз стабільний інтерес і не тільки до вашого зовнішнього вигляду. Да? Перший пункт, після першого пункту повинен бути другий пункт. І так, другий пункт – це стабільність у е, які, якомусь там спілкуванні. Тобто, якщо ви спілкуєтесь, ну, то ви зустрілися десь, е, виявляєте таку цікавість таку підвищену, і вам дійсно легко розмовляти. Да? Легко. Це от наче ви друзі, наче ви дуже давно один одного знали, у вас якісь спільні теми виявляються. І Друге, третє, третє, третє вже, третє якраз перетікає з другого. Те, що поступово, поступово ви розумієте, що це спілкування починає, ну, набувати такий от вигляд глибокого спілкування, так? Тобто він може розповідати вам дуже багато про своє життя, якісь таємниці, і він не боїться. От поступово він розкрився, і ви зрозуміли, що він так легко вам довіряє, і ви його якось так вислуховуєте легко. Тобто і не тільки якісь, ну, хороші речі, а може якісь свої там, о, якісь, ну, може він десь оступився у житті, да, і щось там, о, і він вам повідав там, може навіть про якусь там проблемку, не переважити на вас свої проблеми, а просто там розповів, а ви там щось сказали. Да? А четверте, це коли він вам дуже легко може допомогти в чомусь. Тобто іноді кажуть, ну, вона вірьовки з нього в'є, так? Тобто ви, ну, ну, у вас що сталося? Він каже, добре, давай я тобі допоможу. О, там, ви щось у нього попросили, він легко це дав. Він, ви попросили у нього там цю шоколадку, там, нещасну, просто так, ну, заради сміху там в магазині. Він ну, так, да, чому ні, да, да, ти, яку ти там хочеш. Тобто, да. <laughs> Ну, таке, от такі, вроді маленькі речі, а може й великі, але він це робить якось, ну, дуже легко, так? Ем, наче так і треба. І вам іноді дійсно здається, що ви, ну, просто з нього крутите якісь вірьовки, і <laughs> він такий пластилін ліпите, знаєте. Тобто це теж говорить про якусь, ну, симпатію і те, що він, ну, хоче якось вам допомагати, бажає, це в нього якийсь внутрішній стан ем, такої от допомоги і такої участі у вашому житті. Він переживає, якщо у вас там щось сталося, е, і так далі, і тому подібне. І так, це такі чотири е, аспекти, на які треба звернути увагу. Якщо потрібні вам якісь там <laughs> питаннячка свої розібрати, звертайтеся на консультацію. Свої дані я залишу під відео. Звертайтеся, завжди з вами сімейний психолог Мусаелян Олена. До нових зустрічей!